У британському боксі починає розгоратись новий скандал, і цього разу в центрі подій опинився ветеран рингу Дерек Чісора, який зробив неочікувану заяву щодо майбутнього бою Мозеса Ітауми з Діліаном Вайтом. У мене був телефонний дзвінок кілька тижнів тому. Мені подзвонили і запропонували бій з Мозесом Ітаумою. І запропонували не десь, а в Саудівській Аравії, з великою гучністю, зі світлом, камерами і шоу. Я тоді одразу сказав, що не хочу цього. Вони ж продовжили тиснути, запропонували 2 мільйони доларів. Чуєте, 2 мільйони за цей бій. Але я відповів просто: я пас, дякую, але ні. Після цього я дізнався, що Вайт погодився на це. Я дзвонив Діліану, телефонував йому і питав, навіщо ти прийняв цей бій? Для чого, скажи мені? Це буде просто вбивство. Ти що, не бачиш, що Ітаума на ходу, він кожного дня стає ще сильнішим, ще розумнішим, ще більш небезпечним. Його не можна зараз брати ні за які гроші. Тут треба викликати поліцію і одразу заарештувати Ворена за організацію можливого вбивства. Це неправильний бій для тебе, Діліане, дуже неправильний.